Розглянемо задачу 12.9. На рисунку показано схему доріг, які ведуть з міста А до міста Б. Скількома способами можна проїхати з міста А до міста Б? Давайте розглянемо рисунок. Прямої дороги з міста А до міста Б немає. Можливі варіанти, що з міста А до міста Б ми можемо потрапити, якщо проїдемо або через місто М, або через місто Н. Розглянемо першу ситуацію. Уявимо, що ми їдемо від А до Б через місто М. Від А до М можна проїхати одним шляхом з трьох, або першою дорогою, або другою, або третьою. Тобто всього від А до М три дороги, три можливих шляхи. Потім ми ж повинні дістатися до пункту Б. Значить, ми, коли зупинимося в пункті М, ми продовжимо шлях. І від М до Б можливо вибрати одну з двох доріг. Тобто ми однією дорогою з трьох доріг проїхали до М і продовжуємо шлях. Тоді продовжуємо рухатися від М до Б. Отже, три можливих варіанти від А до М і два можливих варіанти шляху від М до Б. Застосовуємо правило множення, тому що ми один шлях і другий повинні вибрати, щоб дістатися до точки Б. 3 помножити на 2 – це 6 способів або 6 варіантів вибрати дорогу і приїхати в пункт Б. 6 способів. Так. Далі, якщо ми будемо рухатися через точку N, то від А до N в нас один можливий варіант з 4. Від N до Б ми продовжуємо рух, і з N до Б нам треба дістатися. Знову один з трьох можливих шляхів ми повинні обрати, один з трьох. А всього і від А до Н ми повинні доїхати, і від N до Б. Значить, застосовуємо знову правило множення. 4 помножити на 3 дорівнює 12 способів дістатися пункту Б через пункт Н. А якщо ми тепер повинні вибрати один з усіх можливих варіантів, тобто ми можемо поїхати або через пункт М, або через пункт Н.
Вибираємо або М, або N. І тоді застосовуємо правило суми. 6 плюс 12 дорівнює 18 способів вибрати дорогу. Наступна задача номер 1211. До речі, тут запишіть, будь ласка, відповідь. Відповідь 18 способів. Так, наступна задача 1211. Скільки п'ятицифрових чисел, усі числа в яких різні, усі цифри різні, можна скласти із цифр 1, 2, 3, 4, 5, якщо ці числа мають починатися із цифри 1. Розглядаємо першу задачу. Давайте перечитаємо умову ще раз і звернемо увагу на особливі пункти. Скільки п'ятицифрових чисел, одразу будуємо такий прямокутничок, який поділимо на 5 частинок. Раз, два, три, 4, 5. Так, запишемо цифри, які нам дано. Є обмеження, тобто не всі цифри використовуються, а тільки 1, 2, 3, 4, 5. Таких цифр всього 4 цифри. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри яких різні, значить, якщо наше п'ятицифрове число записано за допомогою п'яти цифр і усі вони різні, значить, одна цифра, тут я трійку пропустила, 1, 2, 3, 4, 5, одна цифра може займати в одному числі одне положення. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри в яких різні, можна скласти із цифр 1, 2, 3, 4, 5? І ще одна умова. Якщо ці числа мають починатися із цифри 1. Отже, цифра 1 буде стояти на першому місці. І всього в нас цифр 5, значить, одна вже задіяна, вона стоїть, одиниця стоїть на першому місці, значить, в нас залишається 4 цифри. Отже, на другому місці є варіант, можливість вибрати одну з 4 цифр. І ця вибрана цифра не може вже займати третє, четверте і п'яте місце, значить, ми її відраховуємо. В нас залишається три цифри, які можна записати на третьому місці. Записали одну з них.
І в нас залишиться дві цифри. З цих двох цифр одна, ми її запишемо на четвертому місці, одну з можливих двох. Значить, я пишу, що на четвертому місці є два варіанти, які можна, ну, дві цифри, одну з яких можна записати на цьому місці. І потім в нас, як ми запишемо цифру на четвертому місці, в нас залишиться лише одна цифра, яку ми запишемо на останньому п'ятому місці. Значить, щоб порахувати, ми записуємо усі цифри, які нам запропонували, і одиницю, і двійку, і трійку, і 4, і 5. Тобто кожні комірочки, кожні клітиночки, ну, які ми зараз накреслили, ну, позначили таким чином число, усі ці клітиночки повинні бути записані. В усіх цих клітиночках повинні стояти цифри. Значить, і перше, і друге, і третє, і четверте місце, і п'яте. Там будуть стояти числа, цифри записані. Утвориться наше число. Ми використовуємо правило добутку. Множимо 1 на 4, на 3, на 2 і на 1. Звертаю вашу увагу, що добуток останніх чотирьох чисел дорівнює 4 факторіал. І якщо ми помножимо на одиницю, цей добуток не зміниться, тому ми можемо записати 4 факторіал. І так можемо і залишити. А можемо і порахувати. Це дорівнює 24. Отже, в нас 24 способи записати п'ятицифрове число. Скільки п'ятицифрових чисел, усі цифри в яких різні, значить, коли ми будемо вибирати, записувати цифри в комірки, ми з наданих цифр одну будемо викреслювати. Тобто, якщо спочатку було 5 цифр, як тільки записали одну цифру в першій комірці, значить цифр в нас залишиться 4. Тобто з 4 цифр будемо обирати, яку записати в другій комірці. І це кількість можливих варіантів. Далі, умова, ще одна умова до попередньої приєднується. Якщо ці числа мають починатися із запису 34.
Тобто на першому місці буде стояти трійка, на другому четвірка, 4. І можливих варіантів лише трійка може стояти на першому місці, значить одна цифра. На другому місці може стояти лише цифра 4, тому що число повинно записано бути 34. Значить, це лише одна цифра може стояти на другому місці. Продовжіть, будь ласка. Скільки в нас залишається варіантів вибору, скільки цифр для запису на третьому місці?
3.
Три цифри. Якщо ми її запишемо, в нас залишиться скільки цифр для того, щоб їх записати в передостанньому місці? Дві цифри, тобто, можливо, два варіанти. Як тільки ми запишемо одну з них, в нас залишиться одна цифра. Значить, в останній клітиночці тільки один варіант вибору буде в нас залишиться. 3 мінус 1. Кожен раз віднімаємо одну цифру, ну, кількість, одну штуку. Так? І тепер, оскільки нам треба заповнити усі комірки, тобто всі місця, от, ми повинні кількість можливих варіантів перемножити. 1 помножити на 1, на 3, на 2 і на 1. І це буде дорівнювати, можна записати, що це дорівнює 3 факторіал і дорівнює 6. Отже, таких п'ятицифрових чисел буде всього 6. Відповідь 6. Відповідь 6. Наступна задача. Переходимо до номера 1212. Скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою цифр від 0 до 5? Знову, в нас обмежена кількість цифр, числа чотирицифрові, значить, ми могли б записати число чотирицифрове ось таким способом. А, Б, С, Д і рисочка зверху. Але за допомогою комірок таких квадратиків число як прямокутник і заповнюємо ячейки. Так, ячеєчки. Раз, два, три, чотири. Чотирицифрове число, значить, одна зайва клітинка. Так. От уявляємо число як раз.
Ділимо на 2 і ще на 2. Так. Цифри від 0 до 5. Так, скільки, нічого не сказано, дивіться, в умові задачі нічого не сказано, чи можуть ці цифри повторюватися, чи не можуть. Значить, ми уявляємо, що в такому випадку ми можемо собі представити, що цифри можуть стояти в двох різних місцях, тобто повторюватися. Якщо немає обмеження, от як в попередній задачі сказано, усі цифри числа різні. Тут немає цього обмеження, значить, уявляємо, що кожна з цифр може займати два положення, може повторюватися. Навіть не два повторювати, не двічі стояти на одному місці, а може це число складатися з одних двійок, тобто всі чотири положення займає кожна цифра. Єдине, треба звернути увагу, як ви здогадалися, на 0. 0 не може стояти на першому місці. Так? А всі інші клітиночки може займати всі інші положення. Значить, рахуємо, скільки всього цифр в нас. Їх 6, так? Загальна сума 6, не сума, а загальна кількість. 6 цифр. 0 на першому місці стояти не може. Значить, на першому місці може стояти будь-яка з 5 наданих нам цифр. Пишемо в першій клітиночці 5. На другому місці скільки варіантів запису є? Вже ж кожна з цифр може стояти на другому місці. Так? Значить, на другому місці є 6 варіантів вибору. На третьому і четвертому, дівчата, хлопці, скільки варіантів вибору цифр в нас є?
6.
Так само 6. Будь-яка цифра може стояти на третьому місці і на останньому місці будь-яка цифра може бути записана. Тому що, ще раз наголошую на тому, що немає обмеження, що усі цифри в записі числа різні. Лише 0 не може стояти на першому місці. І тепер, оскільки і перше, ну, скрізь, і на першому місці, і на другому, і на третьому, і на четвертому повинні стояти цифри, бути записані, ми використовуємо правило множення добутку. Множимо 5 на 6 в кубі.
От. Залиште відповідь ось в такому вигляді. Перейдемо, ну, щоб у нас був час на розв'язання ще кількох задач. Обов'язково хочу звернути увагу на задачу 12-13. Номер 12-12. Скільки чотирицифрових чисел можна записати за допомогою... Ой, ні, це не так, вибачте, переплутала умову. Так, номер 12-13. Отак, відмічу, тоді не зіб'ємось. Скільки існує трицифрових чисел, усі цифри яких парні? Значить, ми можемо записати отак, трицифрове число А, Б, С, парні числа, парні цифри. Парні цифри. Значить, і число, остання цифра буде парною, значить, і число буде парним, так? Парні цифри. Обмеження стосовно цифр немає. Тобто мається на увазі, що ми будемо парні цифри вибирати з усієї множини цифр. Ще раз перечитаємо умову задачі. Скільки існує трицифрових чисел, усі цифри яких парні? Те, що цифри парні ми записали, тепер уявимо собі трицифрове число. Так, три місця. Перше, друге, третє місце треба заповнити і цифри запишемо множину цифр. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Багато хто робить помилку, забуває, що 0 вважається парною цифрою. Підкреслимо парні цифри 0, 2, 4, 6, 8. Їх 5 цифр, 5 цифр нас цікавить. І задача зводиться до попередньої, що 0 на першому місці записаний бути не може, значить, на першому місці з 5 цифр може бути лише одна з 4 записана. Так? Тобто 4 варіанти запису цифри існує. На другому місці скільки цифр можна, скільки варіантів, які цифри можуть бути записані? Це 0, 2, 4, 6 і 8. Або 8, так? Значить, існує 5 варіантів вибору. І на третьому місці так само одна з цих цифр може бути записана. Теж в нас 5 варіантів вибору. І на першому, і на другому, і на третьому місці треба записати цифру, тому ми використовуємо правило множення. Множимо 4 на 5 в квадраті. Це 100 варіантів всього можливо. Значить, 100 трицифрових чисел існує, усі цифри яких парні, усі цифри яких парні. Переходимо до задач з підкиданням монет. Існують таких два типи задач, коли підкидається одна монета, або кубики гральні, або два тіла підкидаються. Поки що розберемось з задачами про монети. Монету кидають 4 рази. Скільки різних послідовностей гербів і цифр можна отримати? Значить, на монеті з одного боку відбито герб, з другого боку цифра. Монету кидають 4 рази. Скільки різних послідовностей гербів і цифр можна отримати? Значить, якщо монету підкидають один раз, то випаде або герб, або цифра. Або. Так. Значить, застосовуємо правило додавання при підкиданні один раз. Один герб плюс одна цифра. Всього можливо два варіанти при одному, це одне підкидання. Так. Але монету одне підкидання. Так. Монету кидають 4 рази, тобто і другий раз, і третій, і четвертий, можливі два варіанти. Тоді два варіанти один раз, значить, друга дія. 4 рази можливо два варіанти, тобто перший раз два варіанти, другий раз два варіанти. Якщо ми підкидання наші отак занесемо в таблицю, то перший раз можливі два варіанти, другий раз знову два варіанти можливо, Третій раз знову два варіанти можливі. І четвертий раз два варіанти. Тому ми не множимо, як на попередньому уроці попередній клас сказав, що треба 2 помножити на 4. Ні. 4 рази, ось коли ми записували цифри, ми 4 рази записували одну цифру. Раз, два, три, чотири. І кожен раз, ось коли ми заповнювали наш рисунок, наші клітиночки, ми записували кількість можливих варіантів вибору. Значить, тут так само. Перше підкидання два варіанти існує, можливі, друге підкидання 2, третє два варіанти. Ми множимо кількість варіантів між собою. Значить, ми повинні помножити 2 на 2 на 2 і на 2. Це буде 2 в четвертому степені. Отже, можливі 16 варіантів. Діти, зрозуміло, чому ми множимо не 2 на 4, а 2 на 2 на 2 і на 2.
Так.
Хорошо. На цьому ми урок закінчимо, вже час вийшов, і зустрінемося з вами завтра. Завтра в нас і алгебра, і геометрія. На першому уроці алгебра, нагадую вам, щоб ви не спізнювалися. І запишіть домашнє завдання на завтра. Номер 1210. Раз. Так само можете побудувати рисуночок до цієї задачі. От, може він вам знадобиться. Так, наступна задача номер тепер 1214, 1216. І подумайте, будь ласка, над задачею 1217. Зверніть увагу, що числа парні. Парні – це ті, у запису яких остання цифра парна, парна цифра. І почніть розв'язувати цю задачу з того, що розгляньте, яка цифра може стояти, займати останнє місце. У вас трицифрове число. Почніть відштовхуйтесь від останньої цифри. І зустрінемося завтра на першому уроці. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.
Дякую вам також, до побачення.
До побачення.
До побачення.